Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У всьому світі 20 квітня відзначається Міжнародний день вдячності волонтерам, тим, хто допомагає іншим, не чекаючи нічого натомість. Шановні волонтери, ви потужна громадська сила, яка веде країну до перемоги. Ви не знаєте ні перешкод, ні втоми, ані слова «ні». Для вас немає завдань не до снаги. Для вас є тільки слово «треба» і адреса, де чекають на вашу допомогу. Світ зігрівають волонтери. Дякуємо кожній людині, яка допомагає іншим, не чекаючи нічого натомість. Дякуємо волонтерам усіх громад, країни і всього світу, які єднаються задля перемоги, справедливості і добра. З усією повагою і сердечною вдячністю бажаємо нашим волонтерам доброго здоров'я і невичерпного джерела енергії. Нехай кожен ваш вчинок, спрямований на допомогу людям, повертається до вас ще більшим добром. Як і щодня у Міжнародний день вдячності волонтерам, низький уклін усім людям доброї волі.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили: не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додають і наснаги, їх молитви для серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат.
І не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
З 16 квітня у Львівській області представники ТЦК та СП на базі ЦНАПів прийматимуть членів сімей військовослужбовців і ветеранів. Для цього визначені 16 локацій, серед інших це ЦНАПи у Золочеві, Бродах, Буську та Радехові. Соціальні працівники ТЦК та СП прийматимуть звернення від членів сімей загиблих воїнів, зниклих безвісти, тих, хто потрапив у полон, а також від ветеранів війни і поранених оборонців. Щовівторка і щочетверга з 9 ранку до 13 обіду. Виїзні прийоми у ЦНАПах – частина реформи соціальної складової у роботі ТЦК та СП. Львівська область першою в Україні почала цю реформу. Згодом досвід Львівщини вивчатимуть та впроваджуватимуть інші області. У Кременецьку міську раду надходять звернення мешканців щодо утримання міських та сільських цвинтарів. Кременецька громада, яка утворилася у 2021 році, налічує 43 населених пункти, в яких є власні кладовища, та місто Кременець, у якому є 6 кладовищ. Дбати про чистоту цвинтарів – спільний обов'язок як місцевої влади, релігійних громад, так і мешканців громади. Наразі Кременецька міська рада спільно із Кременецьким районним центром зайнятості працює на те, щоб кладовища мали належний догляд. Тому, якщо ви маєте можливість прийти на роботу та офіційно отримати заробітну плату, то ви будете закріплені за одним із кладовищ. Охочим прохання звертатися у приймальню Кременецької міської ради. Дбайливе ставлення до прибирання на кладовищах є проявом поваги до пам'яті померлих та їхніх родин. Це важливо для збереження гідності та краси цих місць. Підтримка чистоти кладовищ сприяє створенню спокійної атмосфери для відвідувачів, дозволяючи їм спокійно вшанувати пам'ять своїх близьких. Після прибирання на могилах своїх родичів обов'язково викидайте сміття у спеціально відведених на те місцях, щоб сміття можна було легко збирати. Дякуємо за розуміння. У Радехові знайшли старовинний мотоцикл, який більше 80 років пролежав у землі. Так, 14 квітня у Львові презентували надзвичайний артефакт – старовинний мотоцикл, який більше 80 років пролежав у землі. Його у минулому році знайшли у Радехівському районі і довго реставрували, щоб нарешті представити ретро-спільноті. Як з'ясувалося, у минулому році до клубу «Ретровики Львова» зателефонували і повідомили, що на одному подвір'ї під час земляних робіт знайшли якийсь старий іржавий мотоцикл.
Пошукова команда львівських ретровиків прибула на місце і була просто здивована. Дійсно, у землі був знайдений цілісінький німецький мотоцикл. Він був у повністю комплектному стані, а в його баку навіть плескалося паливо. При огляді знахідки виявили іще одну цікаву деталь. Під шаром піску було не так багато іржі, яка зазвичай повністю з'їдає металеві предмети, які перебувають у землі. З'ясувалося, що цей мотоцикл був чимось ретельно змащено, і тільки потім він був засипаний піском. На металі утворилася міцна кірка, яка й рятувала метал від корозії. І стало зрозуміло, що цей мотоцикл навіть можна відчистити і він повстане у первісному вигляді. Багато місяців шар за шаром львівський колекціонер Любомир Полюга чистив цей мотоцикл, звільняючи поверхню від піску і піщано-масляної корки. Аж раптом під нею почала проступати рідна фарба. Згодом мотоцикл почав виглядати таким, яким він був у 30-ті роки минулого століття. А паралельно йшла і пошукова робота, щоб з'ясувати причини потрапляння цього мотоциклу у землю. Вдалося з'ясувати, що власник цього мотоциклу був ветеринаром. Він непогано заробляв і мав змогу придбати собі новенький німецький мотоцикл у двомісному виконанні. Мотоцикл мав 200-кубовий двигун, який розвивав 6,5 км за секунду, чотирьохступінчасту коробку передач і міг розганятися до 70 км за годину. Коли у 1939 році почалася Друга світова війна і на Львівщину прийшла радянська влада, техніку у населення почали забирати. І щоб уникнути втрати улюбленого мотоциклу, ветеринар ретельно його змастив у декілька шарів і акуратно прикопав на подвір'я. Що далі трапилося з тим власником, невідомо, але він нікому не розповів про цю схованку, тому про його мотоцикл досі ніхто не знав. Він так і пролежав у землі до 2023 року, поки його випадково не знайшли під час земляних робіт. Тепер мотоцикл 1934 року можна побачити у Львівському музеї «Ретро-гараж». Він в оригінальному стані у тій комплектації, в якій виходив колись із заводу у Некарзульбі. Всього з 1934 по 1940 рік було виготовлено 81 тисячу мотоциклів такої серії. Вони були другими за популярністю у ті роки. А наступна інформація до уваги мешканців усіх територіальних громад. Синоптики на наступних 2 дні прогнозують мороз. У Тернопільському обласному центрі з гідрометеорології попереджають, що 20 квітня вночі та вранці будуть сильні заморозки у повітрі від 0 до мінус 5 градусів, а 21 квітня очікують дощі по всій території та зниження температури. Крім цього, вдень на лівобережжі очікуються грози. Беріть зі собою парасольки. Я ж з вами прощаюся. До наступних зустрічей.